Заведено вважати, що основним способом використання дієслова will є вживання його в майбутніх часах Future Simple – майбутньому простому, Future Continuous – майбутньому тривалому, Future Perfect – майбутньому доконаному та Future Perfect Continuous – майбутньому доконаному тривалому часі, які ми вже з вами вивчили. Але чи є ще якісь способи використання цього модального дієслова? Зараз проілюструємо ще кілька способів вживання модального дієслова will та надамо приклади до кожного способу. Отож, пропоную розглянути 5 способів використання модального дієслова will. Перший спосіб – це майбутній future. Перекладаємо речення. Їй виповниться 40 в лютому. Їй виповниться 40 в лютому. She will be 40 in February. She will be 40 in February. Їй виповниться 40 в лютому. Ще одне речення. Я буду втомленим ввечері завтра. Я буду втомленим ввечері завтра. I'll be tired in the evening tomorrow. I'll be tired in the evening tomorrow. Я буду втомленим ввечері завтра. Ще одне речення. Вони запізняться на урок наступного тижня. Вони запізняться на урок наступного тижня. They will be late to the lesson next week. They will be late to the lesson next week. Вони запізняться на урок наступного тижня. Ще одне речення. Думаю, він отримає підвищення цього року. Думаю, він отримає підвищення цього року. I think he'll get a promotion this year. I think he'll get a promotion this year. Думаю, він отримає підвищення цього року. Наступне речення. Перекладаємо. Сонце зійде завтра до 7 години ранку. Сонце зійде завтра до 7 години ранку. The sun will have risen tomorrow by 7 a.m. The sun will have risen tomorrow by 7 a.m. Сонце зійде завтра до 7 години ранку. І тут у нас є вже Future Perfect. Will have risen. Future Perfect. Перекладемо ще одне речення. Вона буде писати листа у той час, як він буде читати книгу. Вона буде писати листа у той час, як він буде читати книгу. She will be writing a letter while he is reading a book. She will be writing a letter while he is reading a book. Вона буде писати листа у той час, як він буде читати книгу. Наступний спосіб використання модального дієслова will – прохання request. Перекладаємо речення. Зробиш мені послугу, мені потрібно, щоб ти мені позичив трохи грошей. Зробиш мені послугу, мені потрібно, щоб ти мені позичив трохи грошей. Перекладаємо через will. Will you do me a favor? I need you to lend me some money. Will you do me a favor? Зробиш мені послугу? I need you to lend me some money. Мені потрібно, щоб ти мені позичив трохи грошей. Наступне речення. Даси мені знати свої результати екзамену, як тільки ти отримаєш їх. Даси мені знати свої результати екзамену, як тільки ти отримаєш їх. Will you let me know your results of the exam as soon as you get them? Will you let me know your results of the exam as soon as you get them? Даси мені знати свої результати екзамену, як тільки ти отримаєш їх. Пробуємо перекласти наступне речення. Погодуєш кота, виглядає на те, що він голодний. Погодуєш кота, виглядає на те, що він голодний. Will you feed the cat? It seems to me it is hungry. Will you feed the cat? It seems to me it is hungry. Погодуєш кота, виглядає на те, що він голодний. Третій спосіб вираження модального дієслова will – пропозиція, готовність. Offer, willingness. Як ми перекладемо таке речення? Я допоможу тобі з домашнім завданням. Я допоможу тобі з домашнім завданням. I'll help you with your homework. I'll help you with your homework. Я допоможу тобі з домашнім завданням. Банк позичить вам цю суму грошей. Банк позичить вам цю суму грошей. The bank will lend you this sum of money. The bank will lend you this sum of money. Ще одне речення. Перекладаємо. Не переживай, я проведу тебе. Не переживай, я проведу тебе. Don't worry, I'll see you off.
Don't worry, I'll see you off. Не переживай, я проведу тебе. Don't worry, I'll see you off. І ще одне речення перекладемо. Хтось стукає у двері, я відчиню. Хтось стукає у двері, я відчиню. Somebody is knocking on the door. I'll open it. Somebody is knocking on the door. I'll open it. Хтось стукає у двері. Я відчиню. Четвертий спосіб вираження модального дієслова will – відмова refusal. У цьому способі використання will вживається завжди у запереченні з часткою not та часто перекладається на українську мову в теперішньому часі. Скорочується will і not у форму won't. Перекладаємо речення. Його колишня дівчина відмовляється відповідати на дзвінки. Його колишня дівчина відмовляється відповідати на дзвінки. His ex-girlfriend won't return his calls. His ex-girlfriend won't return his calls. Його колишня дівчина відмовляється відповідати на дзвінки. Наступне речення. Перекладаємо. Цей ніж не ріже. Цей ніж не ріже. This knife won't cut. This knife won't cut. Цей ніж не ріже. Ще одне речення трохи довше перекладаємо. Мати Тома відмовляється пускати його гуляти через його погану поведінку. Мати Тома відмовляється пускати його гуляти через його погану поведінку. Tom's mother won't let him go for a walk because of his bad behavior. Tom's mother won't let him go for a walk because of his bad behavior. Мати Тома відмовляється пускати його гуляти через його погану поведінку. І ще одне речення перекладаємо. Вона відмовляється казати йому свій вік. Вона відмовляється казати йому свій вік. She won't tell him her age. She won't tell him her age. Вона відмовляється казати йому свій вік. She won't tell him her age. Останній спосіб вираження модального дієслова will – це речення умови першого типу, тобто conditionals 1. Якщо йдеться про реальні, ймовірні та можливі події, а також обіцянки чи попередження, ми використовуємо умовні речення першого типу, які в англійській мові називаємо conditionals 1.
Умовне речення ми ділимо на дві частини: if clause – частина речення з if, та main clause – основна частина речення з will. If clause здебільшого виражається через present simple – теперішній простий час. А main clause future simple виражається через майбутній простий час, тобто future simple. Наприклад, якщо у мене виникнуть проблеми з англійською мовою, я запишусь на цей курс. Якщо у мене виникнуть проблеми з англійською мовою, я запишусь на цей курс. If I have problems with the English language, I'll sign up for this course. If I have problems with the English language, I'll sign up for this course. Якщо у мене виникнуть проблеми з англійською мовою, я запишусь на цей курс. Наступне речення перекладаємо. Якщо Мері запросить його в кінотеатр сьогодні ввечері, він точно піде. Якщо Мері запросить його в кінотеатр сьогодні ввечері, він точно піде. If Mary invites him to the cinema tonight, he will definitely go. If Mary invites him to the cinema tonight, he will definitely go. Якщо Мері запросить його в кінотеатр сьогодні ввечері, він точно піде. Перекладемо ще одне речення. Якщо погода буде такою жахливою завтра, ми не підемо на прогулянку. Якщо погода буде такою жахливою завтра, ми не підемо на прогулянку. If the weather is so terrible tomorrow, we won't go for a walk. If the weather is so terrible tomorrow, we won't go for a walk. Якщо погода буде такою жахливою завтра, ми не підемо на прогулянку. І останнє речення. Якщо ви вивчите речення умови, ви значно покращите свої навички англійської. Якщо ви вивчите речення умови, ви значно покращите свої навички англійської. If you study conditionals, you will improve your English skills significantly. If you study conditionals, you will improve your English skills significantly. Якщо ви вивчите речення умови, ви значно покращите свої навички англійської. Домашня робота. А що ви зробите, якщо захочете покращити свою англійську? And what will you do if you want to improve your English? Залишайте свої відповіді в коментарях, використовуючи conditionals. And what will you do if you want to improve your English?
Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!